Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Якщо сюди потрапив, вже не вийдеш. У Києві журналіста Валентина Банних забрали до ТЦК просто під час зйомки на Хрещатику. За словами журналіста, це зробили поліцейські, які підійшли до нього перевірити документи. Все перевірили і бонусом відвезли на ВЛК, а звідти до ТЦК. Усі деталі кричущого інциденту, а також подробиці того, де утримують чоловіків, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Моторошне відео, правда? Так виглядають підвали ТЦК. Принаймні так стверджує український журналіст Валентин Банних. Чоловік відомий своїми стрімами, а у 2023 році співпрацював з українськими ЗМІ. Валентин проводив опитування людей на Хрещатику, однак, за його словами, до нього підійшли поліцейські без представників ТЦК та примусово доставили до військкомату. Валентин запевнив, що у нього були оновлені облікові дані, а на смартфоні встановлено програму «Резерв плюс». Інспектори поліції нібито не зважили на це і доставили журналіста до поліклініки на ВЛК, а звідти до ТЦК Шевченківського району.
Робив опитування на Хрещатику. Підійшла поліція, перевірила документи і повідомила: ти не стоїш на обліку. Це незважаючи на те, що я своєчасно оновив дані. Вони доставили мене до поліклініки, нібито на ВЛК, звідти до ТЦК та СП Шевченківського району.
Нагадаю, що поліцейські разом із представниками ТЦК інформують військовозобов'язаних, мають право вимагати військові документи, але самі повістки не вручають. Про це розповів голова Національної поліції України Іван Вигівський в інтерв'ю «Інтерфакс Україна».
Щодо повноважень, яких не було раніше у поліції, інформую, що окрім адміністративного затримання та доставлення осіб до ТЦК та СП, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних та резервістів спільно з представниками ТЦК та СП. При цьому поліцейські безпосередньо не будуть вручати повістки до ТЦК та СП. Це не передбачено законом. Крім цього, поліцейський має право у період дії воєнного стану та під час мобілізації, крім цільової, вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом із документом, що посвідчує особу і дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Однак весь процес спілкування правоохоронців та особи, які вручають повістку або просто у якої Перевіряють документи, має фіксуватися на камеру.
З приводу фіксації спілкування з громадянами, то чинним законодавством передбачено, що під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Таким чином, фото та відеофіксація буде обов'язковою.
Перевіряти ваші документи тепер можуть представники ТЦК, поліція та прикордонники. Місця перевірки документів не обмежені. Це можуть бути громадські місця, ТЦ, транспорт на роботі або навіть у навчальному закладі. Одним словом, будь-де і будь-коли.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до ТЦК.
Ба більше, якщо ви вийшли з дому без будь-яких документів, може бути адміністративне затримання до 3 годин. А за злісну непокору поліцейському – адміністративна та навіть кримінальна відповідальність, пояснює головний поліцейський України.
Якщо під час перевірки особи відсутні військово-облікові документи та документи, що посвідчують особу, поліцейський може здійснювати адміністративне затримання для встановлення особи. Воно може тривати не більш як 3 години. Якщо виявиться, що людина в розшуку, поліцейські доставлять до ТЦК. Якщо особа вчинить злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського, то її буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 185 КУпАП, а у разі вчинення опору поліцейському чи заподіяння йому тілесних ушкоджень така особа нестиме кримінальну відповідальність за статтею 342 або 345 Кримінального кодексу України.
Примітно, що ТЦК без поліції не може затримувати і доставляти громадян до ТЦК, а поліція без ТЦК не може вручати повістки. Про це пише судово-юридична газета. У статті зазначається, що під час здійснення оповіщення у разі відмови від отримання повістки поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до районного міського ТЦК на підставі статей 261 та 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення. При цьому поліцейські не мають права вручати повістки, але можуть входити до групи оповіщення і перевіряти військово-облікові документи. Водночас, під час перевірки документів пропозиція прослідувати до ТЦК має надійти від старшого групи оповіщення, а старшим може бути лише представник ТЦК у таких випадках.
У разі встановлення, що громадянин порушує правила військового обліку, визначені порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженим постановою КМУ номер 1487 або законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, виявлення розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру «Оберіг».
Крім того, поліцейські самостійно можуть здійснити адміністративне затримання і доставлення особи до ТЦК, однак теж тільки у конкретних випадках.
У разі відсутності військового облікового документу чи ВОД в електронній формі, наявності інформації в реєстрах та банках даних, що входять до Єдиної інформаційної системи МВС про розшук такої особи.
Коли журналіста поліція доставила до ТЦК, то йому нібито пообіцяли ще раз перевірити всі документи, залагодити формальності і відпустити. Натомість чоловіка доправили до розподільного центру на ДВРЗ у Києві.
І в поліклініці, і потім у ТЦК мені весь час повторювали: зараз залагодимо формальності та відпустимо тебе додому. У підсумку зараз я в розподільному центрі на ДВРЗ, місце добре знайоме всім киянам, які проходили термінову службу.
Також він зазначив, що проживає сам та має єдині ключі від квартири, де залишилася кішка. Його не відпускають навіть аби погодувати тварину та комусь передати ключі. Якщо сюди потрапив, усе, вже не вийдеш, говорить журналіст. Ба більше, за словами Валентина, у ТЦК навіть натякають, що якщо ти подзвониш друзям, щоб вони приїхали до тебе і привезли речі, то друзів також негайно мобілізують.
Всем привет. ТЦК. Речей забрати не можна, додому не поїхати. Одразу по всьому Києву на війну.
Примітно, що у розподільному центрі на ДВРЗ журналіст Банних сфотографував сивого літнього чоловіка на милицях. Як повідомляє журналіст, дідуся зупинили на вулиці та мобілізували. Де він буде служити, не повідомляється. Лагідна або силова мобілізація, на жаль, продовжується в Україні. Чи не щодня у мережі з'являються відео, де українських чоловіків крутять просто неба та пакують у буси представники ТЦК та навіть поліція. Ось ще одне таке відео зі Львова. На кадрах видно, що люди у формі тримали людину у бусі, а нога чоловіка застрягла між дверима автівки. Натомість поліція не втручалася.
Имя и прізвище. Ногу сейчас сломают, алло! Отпустите, это ваши действия абсолютно незаконны.
Випусти, сказав, що ви то робите?
Понимаете, что я с этим видео, что я пойду в полицию, и вы, блядь, будете сидеть.
Знімайте його. Значок покажіть свій. Свій значок показали.
Понимаете это или нет?
Показали значок.
Съебите нахуй!
Знімай ногу, що вони роблять.
Відпустили, я вам сказав.
І тільки після того, як перехожі почали фільмувати все на відео та заступилися за чоловіка, якого представники ТЦК намагалися таким чином мобілізувати, поліцейський вийшов із машини і показав свої документи.
Представтеся, Представтеся, хто ви такі?
Я с этим видео пойду в полицию, и вы понесете наказание за эти действия. Это ненормально. Вы, если хотите, вы можете предоставить документы какие-то.
Це є нормально, покажіть.
Посмотрите, что вы делаете с мужчиной.
Це є нормально. Ви ознайомилися з ним?
Да
Не ламайте руки йому.
Делаешь, долбоёб!
Руки не ламай йому. Руки не ламай.
Блядь, ну пожалуйста, ну забери руку.
Руки не ламайте.
Ну, посмотрите, что вы с ногами делаете, алло, ну помогите ему. Они ноги ломают ему.
Блядь, вони мене я тримаю, зараз за ногу передав. Йому за ноги подумав. Не ламайте руки, я вам сказав.
Отпустите мужчину. Отпустите его, и все.
Не ламайте, хлопці.
Вот ваши подчиненные держат его, удерживают силой. Кто? Кто эти люди?
Дай документи мої, покажи, що в рот.
Тихо, не кричи. Кто эти люди, расскажи.
Документи дай.
Все.
Виходь.
Документи дай.
Віддай документи йому.
Ебать, проверка, ему ноги ломают.
Документи маю напереді мої.
Дай документи, сказав.
Все, вылазь отсюда и уезжай.
Вилазь отсюда.
Документи дай.
Документи верни.
Напереді покажіть вот документи.
Документи віддай, я тобі говорю.
Візьміть вот напереді мої документи.
Львівський обласний ТЦК та СП вже прокоментував кричущий інцидент. У відомстві запевнили, що представники ТЦК виконували свої обов'язки, військовозобов'язаного не били, а просто хотіли вручити повістку.
Виконуючи службові обов'язки, група оповіщення ТЦК і поліції проїжджала вулицею Замкова у місті Львові. Помітили громадянина призовного віку, зупинилися і запитали про військово-облікові документи. Після того, як він надав їх, військовослужбовці виявили, що востаннє громадянин з'являвся у військкомат 9 років тому. Відтак чоловіка запросили у салон автівки, аби виписати повістку. У цей час повз проходила жінка. Побачивши автівку і чоловіків у формі, вона почала знімати їх на камеру телефону. Помітивши зйомку, громадянин, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати військовослужбовців на конфлікт. Наголошуємо, військовослужбовці не били людину. Намагаючись використати становище, коли перехожий інцидент знімала на відео, чоловік поводився неадекватно. Врешті військовозобов'язаному громадянину виписали повістку, після чого відпустили.
Мешканець Львова, відео з яким розлетілося мережею, теж прокоментував інцидент з ТЦК. Чоловік говорить, що поведінка військкомів – це безпреділ, і стверджує, що документи йому так і не повернули. Ба більше, чоловік показав синці на ногах, які, за його словами, він отримав під час спілкування з ТЦК.
Молився хресну дорогу, <laughs> на 13-й стації мене, коротше, зупинили тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися. Я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати, але я не хотів тікати, блін, бо я був з Богом, і я розумів, що, типу, ну коли я з Богом, це правда, а з ким вони були, я то не знаю. Типу, і тупо зразу почали крутити, я їх ні не бив, ні нічого. Бог мене оберіг, що вони мене просто туди силою не запхали, що я оту ногу туди запхав, ну, що люди про це знають, типу, да. Повістку мені ніяку, коротше, не виписали, ту штуку не забрав я, бо тому що він її собі в труси, типу, запхав. І, блін, я не знаю, що робити. Типу, от що мені робити? Коротше, мені реально страшно, я зараз вийду десь на двір, мене тупо запакують. Перша їхня культура, <laughs> ну так нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну, і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні. Да.
А що ви думаєте про мобілізацію в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.